Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається 9 днів. Вже 15 листопада розпочинаються 25-ті літні Дефлімпійські ігри. А поки у столиці Японії представили медалі ігор. Офіційний дизайн медалей має назву «Розправляючи наші крила». На лицьовій стороні зображено орігамі журавля як символ розкриття потенціалу спортсменів. А на звороті лінії, що відображають єдність людей з усього світу. Стрічка виконана у традиційному японському відтінку Indigo Iron з національними орнаментами. Дизайн було обрано шляхом онлайн-голосування серед японських школярів. Гучна перемога! Український тенісист Віталій Сачко сенсаційно переграв 13-ту ракетку світу Олександра Бубліка на турнірі ATP 250 у французькому Меці і пройшов у чвертьфінал. Мотивації українцю додало те, що хоч Бублік і виступає під прапором Казахстану, але народився в Росії. Ця перемога стала найрейтинговішою у кар'єрі Сачка, який хоч і є першою ракеткою України, але у світовому рейтингу посідає 222 місце. У Київській області відбувся спеціалізований тренінг «Безбар'єрність у молодіжному секторі» у межах програми «Молодіжний працівник». Захід об'єднав 15 учасників, представників молодіжних центрів і просторів, громадських організацій та активних молодіжних працівників. Упродовж 3 днів молодь посилювала компетентності у забезпеченні безбар'єрного простору в роботі з молодими людьми задля забезпечення безбар'єрного середовища, а також вивчала особливості роботи з різними групами молоді. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. До старту літніх Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо лишається 9 днів. Вже 15 листопада розпочинаються 25-ті літні Дефлімпійські ігри. А поки у столиці Японії представили медалі ігор. Офіційний дизайн медалей має назву «Розправляючи наші крила». На лицьовій стороні зображено орігамі журавля як символ розкриття потенціалу спортсменів, а на звороті лінії, що відображають єдність людей з усього світу. Стрічка виконана у традиційному японському відтінку Indigo Iron з національними орнаментами. Що цікаво, дизайн було обрано шляхом онлайн-голосування серед японських школярів, які обирали з трьох варіантів.
У Верховині на Франківщині офіційно відкрили комплекс для підготовки спортсменів у стрибках з трампліну. Трампліни сертифіковані за міжнародними стандартами, безпечні та зручні як для початківців, так і для досвідчених спортсменів, повідомили в Національному олімпійському комітеті. Нові трампліни К-10, К-20 і К-40 більш пологі, ніж міжнародні. Це зменшує навантаження на колінні та кульшові суглоби, знижує, зрештою, ризик травм. Нині готові три трампліни та суддівський будиночок. У найближчому майбутньому буде зведена інфраструктура для спортсменів та облаштована система поливу штучного покриття. Проєкт став результатом спільних зусиль громади, тренерів і меценатів. Ветеран з порушенням зору Андрій Соловко протестував безбар'єрний маршрут у Чернівцях. Під час інспекції оцінив стан робіт, протестував ключові елементи доступності і обговорив подальші кроки зі створення інклюзивного міського простору. Початком маршруту стала будівля Буковинського державного медичного університету. У фокусі перевірки були реконструкція пішохідної мережі від центральної площі до вулиці Фастівської, зокрема біля медичного університету та лікарні швидкої допомоги. Учасники оцінили якість уже виконаних робіт і обговорили плани та строки облаштування безбар'єрного доступу в медичних закладах. Безбар'єрний маршрут у Чернівцях загалом матиме протяжність майже 4 кілометри. Зауважу, Андрій Соловко був на фронті ще з 22-го року. Під час одного з бойових виходів біля Покровська Андрій отримав важке поранення. Побратими евакуювали його під постійною загрозою атак ворожих дронів. Нині він проходить реабілітацію і станом на зараз відновлено близько 15% зору. А у Харківському національному університеті імені Каразіна також створюють безбар'єрне середовище. В університеті облаштовано пандуси, спеціалізовані ліфти, санвузли, кімнати відпочинку та адаптації, а також інформаційно-логістичні вказівники для зручного пересування осіб з особливими освітніми потребами. Роботи ведуться, щоб забезпечити доступність приміщень для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. Крім того, проводять навчання працівників навчальних корпусів і гуртожитків щодо надання допомоги студентам і відвідувачам з інвалідністю.
Створення безбар'єрного середовища і розвиток інклюзивного простору для нас є дуже важливим, тому що ми є одним з найпотужніших університетів України. Сьогодні вам буде презентовано наше останнє середовище, яке мають статус протирадіаційного укриття. Тобто, по суті, всі здобувачі освіти матимуть можливість і отримати, перебувати в умовах з чистим повітрям, і забезпеченням і світлом, і водою, і інтернетом, і зв'язком.
Змагання силової тяги серед людей з інвалідністю відбулися у Шостці на Сумщині. Фізкультурно-оздоровчий захід відбувся у спортивному клубі «Олімп». Подію спрямували на залучення учасників до активного способу життя, розвиток фізичних якостей та зміцнення здоров'я через рухову активність. Захід розпочався з енергійної руханки, виконували вправи на розігрів м'язів, дихальні комплекси та розтяжку. Учасники продемонстрували неабияку силу духу, витривалість і волю. Для багатьох з них участь в таких заходах є не лише фізичним тренуванням, але й важливим соціальним досвідом, що сприяє спілкуванню, підтримці одне одного та подоланню психологічних бар'єрів. А в Полтаві відбулися змагання серед студентів «СтудЛіга». Як повідомляють у Полтавській обласній військовій адміністрації, в заході взяли участь студенти з щонайменше 7 вишів міста. Зокрема, Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка та Полтавського державного медичного університету. Команди змагалися у волейболі, футболі, баскетболі та настільному тенісі. За результатами змагань перше місце у підсумку посіли студенти Полтавської політехніки, друге у Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, ну а третє, відповідно, місце вибороли студенти-медики. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»